And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
20 днів у Маріуполі Мстислава Чернова отримав «Оскар» у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Ця нагорода – історичний успіх української документалістики. Така необхідна саме зараз перемога нашої культурної дипломатії.
This is the first
Це перший «Оскар» в історії для України.
Oscar in Ukrainian history. And I'm honored. I'm honored.
Я вдячний.
But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I would never made this film.
Але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який би хотів не робити цей фільм.
I wish to be able to exchange this to
Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я бажаю, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч моїх співгромадян України.
I wish for them to release all the hostages, all the
Я б віддав це, аби вони звільнили всіх заручників солдатів, які захищали нашу землю, усіх цивільних, які в їхніх тюрмах.
soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history.
Але я не можу змінити історію, не можу змінити минуле.
I cannot change the past. But we all together, you, among you, some of the most talented people in the world.
Проте ми всі разом, ви і я, ми зараз серед найталановитіших людей світу.
We can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail
Ми можемо зробити так, щоб історію виправити, щоби правда перемогла.
and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten.
І щоби загиблі люди Маріуполя та ті, хто віддали своє життя, щоби їх ніколи не забули.
Because cinema forms memories, and memories form history.
Тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
So thank you all, and thank you all.
Дякую вам усім, дякую Україні.
Thanks to Ukraine. Slava Ukraini!
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтоб я умирала.
Фільм «20 днів у Маріуполі» вражає глядачів своєю правдивістю і на корню руйнує путінську пропаганду та дезінформацію. У стрічці розповідається про події, які відбувалися у місті Маріуполь під час оборони його мирного населення від російської агресії. Живі історії місцевих мешканців, героїзм українських військових та вплив війни на звичайних людей зробили цей фільм емоційно потужним.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror.
Отримання «Оскара» – це перемога миру та правди. Нагорода вже стала частиною української історії та свідчить про важливість голосу України у світі.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.